Знаю, що однією з причин, за яких ти з'явився у нас в Азові, це було написання пісні про Азов.
Так.
Знаю, що ти довго і плідно, сподіваюсь, працював над написанням цієї пісні. Так на якій стадії цей проект? Пісні про Азов.
В стадії, от післязавтра я їду в студію записувати вокал. Фактично вона є вже. Я тобі її дам послухати сьогодні.
А ви чекайте.
<laughs> Але це демо-варіант. Ну, принаймні, для того, щоб її почув командир і зрозумів, це воно чи не воно, там
Угу.
досить гідна якість. Я написав один із варіантів, ну, умовно кажучи, зразу, як тільки зайшов в підрозділ і запропонував його командиру, він послухав і каже, типа, качово, прикольно, но, но чогось не вистачає. Ну, я кажу, напевно, не вистачає справжнього, напевно, не вистачає того голого досвіду, який, е, який можна передати тільки відчувши це на власній шкурі.
Коли ти зануришся якраз це все.
Так. І, ну, саме от весь цей час.
І з досвідом, який ти набував, напевно, і текст, і сама пісня.
Так. Звичайно, так. Ти розумієш, так склалося, що протягом останнього місяця мені <clears throat> редіс задав запитання, як там пісня.
Енергетика.
Ну, причому я відчуваю, я розумію, що це не підганяючи, а цікавиться, скоріше за все, чи достатньо вже досвіду.
Інтерес.
Ну, щось приблизно з цієї опери запитання.
Угу.
Я кажу, я збираю матеріал. І вона ще не написана, але матеріал збирається, і вже я, ну, я кожен день про неї насправді думаю. От всі місяці, що я на службі, я постійно думаю про цю пісню. Потім ще Калина, так само, тому що ми якраз втрьох обговорювали цей момент, і Калина поцікавився. І я для себе зрозумів, що, скоріше за все, просто тут у мене немає тих умов, щоб я міг сісти, від усього відсторонитися і відфільтрувати весь цей шлях, який я пройшов по сьогоднішній день.
І е, якраз у мене там через тиждень е, починалася відпустка, і вдома за ці п'ятнадцять днів я <clears throat> розібрав раму, потім зібрав її, написав варіант. Ми записали зразу музику, і потім уже по музиці я почав діставати все, що було в пам'яті, все, що було е, там побачене, почуте.
Пережите уже.
Ну, пережити обов'язково, так. І я командиру дав зразу музику, вона йому однозначно сподобалась. Потім шматками давав текст читати. Він буквально там, ну, я з ним радився обов'язково. Тому що в основі приспіву була взята фраза, яка була заголовком одного з постів азовських в нагородженні, по-моєму. Ми хребет, на якому тримається фронт. І вона мені настільки залетіла, що фактично вона мене і штовхнула розкритися повністю. Тобто я вже там якісь пазли почав збирати, і мені чогось не вистачало. І <clears throat> мені побратим каже: дивись, яка офігенна фраза. І я просто пум, кажу: Льоша, дякую, все, пока. Ми закінчили розмову, і мене понесло. І я почав, прям все почало складатися. Всі, всі записи, всі очерки, там все, що я собі десь виписував, і знав, що воно може згодитися для пісні, і все почав перекладати там, та-та-та-та.
Угу.
І був такий момент, що я е, Редісу відправив уже, на мій погляд, готовий текст. І дивлюсь, він на вечір не відреагував на нього. А я такий: о, так, поки що не відреагував, одне слово підправлю. Потім на другий день він не відреагував. Я: о, блін, клас, ще, а оце тут переставлю. <laughs> Ну, і, коротше, він, ну, понятно, що у нього є інші справи важливіші, але тим не менше, дня два чи три, поки він не реагував на цей текст, я його ще там поправляв, і вже в кінці в самому я такий: о, фух, точно. Ну, якщо з цим є питання, то я візьму це в лапки і запропоную йому так. І він вже прочитав все, каже: все, блін, клас, чекаю тепер е- запису з голосом. А я вже в той момент вдома записав голос. Ну, він був, я ж трошки відходив від хвороби, плюс це домашні умови, там все-таки якість, ну, значно відрізняється від студійної. Я кажу, чесно, з голосом уже є, але я просто, ну, боюсь, щоб, не дай Бог, типа, у тебе враження зіпсувалося. Він каже, був такий варіант, коли ми були в Маріуполі, е- Вакарчук
Угу.
писав пісню. І коли він нам прислав демку, а потім ми почули студійну роботу, то демка мені сподобалась набагато більше. Я прекрасно знаю, про що йде мова. Ну, не про пісню, а про іменно оці от, е, варіанти пісень, тому що коли вона свіжа і записана там на умовний диктофон, вона все одно може качати сильніше, ніж студійна робота. І, коротше, він мене цим прикладом ні, переломив, переломив мою, да, мої сумніви стосовно того, що його враження можуть <clears throat> бути неправильними, і я йому відіслав.
Надихнув. <laughs> Переламав.
І його реакція мене, звісно, сильно дуже е- сколихнула. І все.